За сонцем хмаренька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмареньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітися, і чекаєш його, того світу, мов матері діти. Дякую.